Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Заборонена партія від Медведчука й досі розраховує на місце під сонцем. Так стало відомо, що народний депутат та співголова забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко програв суд Міністерству юстиції. Бойко хотів через суд зобов'язати Мін'юст виключити із єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань запис, що О П З Ж припинила діяльність на підставі судового рішення. Йдеться про рішення восьмого апеляційного адміністративного суду, який заборонив у липні дві тисячі двадцять другого року політичну партію Бойка. Водночас аргументи позивача полягали в тому, що нібито Міністерство юстиції не ухвалювало жодних дій щодо припинення О П З Ж саме на підставі статті двадцять один Закону України про політичні партії в Україні, заборона політичної партії. Також начебто не призначався персональний склад комісії з припинення та його голова не визнав термін заяви кредиторами вимог. Виникає логічне питання, навіщо Бойко ходить по судах, якщо доля його партії вже давно вирішена? Не секрет, що вони є зрадниками нашої країни, які свого часу продались за російські рублі ще й притягли війну в нашу державу. Невже Бойко сподівається замилити очі та вийти сухим з води після того, що накоїли ці кремлелюби? Натомість Київський окружний адмінсуд проаналізував докази сторін та дійшов висновку: державний реєстратор Мін'юсту законно вніс зміни до реєстру, які стосувалися О П З Ж, зокрема нардепа Юрія Бойка було визнано головою ліквідаційної комісії забороненої партії. Законодавча вимога про обов'язкове ухвалення рішення про припинення політичної партії у зв'язку з її забороною у формі окремого документа відсутня, йдеться у рішенні столичного суду. Окремо суд наголосив, що позивач не довів, які були порушені його права внаслідок рішення держреєстратора Мін'юсту. В результаті Феміда назвала необґрунтованими позовні вимоги нардепа Бойка і вважає їх такими, що не підлягають задоволенню. Схоже, Чинуша думав, що розумніший за судову реформу та закони, але трішки промахнувся, бо, як виявилось, окрім звинувачень та наклепу Бойко нічого розумнішого довести не зміг. Схоже, в О П З Ж ніяк не усвідомлять, що зрадникам та колаборантам не місце у Верховній Раді і що українці народ не дурний і терпіти такого свавілля довго не буде. Та і це ще не все. Усвідомлюючи всі свої дії перед народом України, депутати ніяк не можуть залишити крісла в Верховній Раді. Обраних від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» не можна позбавити мандату на підставі приналежності в минулому до цієї політсили. Про це сказав представник президента у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, будь-які питання про припинення депутатських повноважень можуть підніматися виключно за наявності тих підстав, які передбачені Конституцією. Сам факт входження тих чи інших нинішніх народних депутатів до забороненої політичної сили не є підставою для втрати депутатського мандату. То скільки ще народ України був вимушений терпіти цих зрадників у нашій країні? Невже тих доказів, які були зібрані на О П З Ж і її депутатів самого Медведчука, замало, щоб позбавити їх права протирати штани в парламенті? Такі як Шуфрич і Бойко повинні були здати свої мандати, адже всі ті, хто був замішаний в схемах з Медведчуком та працював проти нашої країни, не мають права займати державні посади. Таким людям немає місця в Раді, вони не повинні соромити нашу країну, втім вони ще продовжують сидіти там, вдаючи, що нічого не відбувається.
В будь-якому випадку наша країна та президент не мають допустити того, щоб Бойко та інші повертали О П З Ж, адже це буде ніж у спину тим, хто зараз стоїть на передовій та захищає наші з вами інтереси. Сподіваємось, зовсім скоро Бойко та його поплічники відповідатимуть за все і понесуть суворе покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.